Час новин на дев'ятому каналі. Про найважливіші події Дніпра та області розкажуть наші журналісти. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Спочатку стисло про головне. Забезпечити доступ до якісної води для кожного. У Гречаноподівській громаді встановили очисну станцію. Чи варто узаконювати марихуану навіть для медичних цілей? Дослідження наших журналістів. Самостійно готуватись до складання теоретичного іспиту у сервісному центрі ем ве ес. Відтепер українці можуть не навчатися у автошколах. Подушка на дупцю та корсет. Англійська мода вісімнадцятого століття у Дніпрі. п'ятсот дев'ята доба протидії збройній агресії Російської Федерації. Країна-терористка не полишає надії захопити територію нашої держави. Окупанти зосереджують основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За минулу добу відбулося двадцять вісім бойових зіткнень. У той час наші захисники продовжують наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Про ситуацію на фронті далі у нашій традиційній мапі.
Згідно з оперативною інформацією Генштабу, ситуація на фронті протягом минулої доби виглядає так. На Куп'янському напрямку наші захисники міцно тримають оборону. Протягом доби окупанти вели безуспішні наступальні дії південніше Масютівки Харківської області. Завдали авіаційного удару в районі Кислівки. Під артилерійські та мінометні обстріли противника потрапили п'ять населених пунктів. На Лиманському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Сіверська на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали чотири населені пункти. У той час на Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили усі ворожі атаки в районах Оріхово-Василівки, Григорівки та Іванівського. Противник завдав авіаційних ударів в районах Північного та Нью-Йорка Донецької області. Під ворожі артилерійські обстріли потрапили ще понад десять населених пунктів. Також під обстрілом з артилерії опинилися понад десять населених пунктів на Авдіївському напрямку. Противник також завдав авіаційного удару в районі міста Авдіївка. На Мар'їнському напрямку наші захисники стримують наступ російських військ в районі Мар'їнки. Противник здійснив обстріли понад десяти населених пунктів. А ось на Шахтарському напрямку російські окупанти хотіли відновити втрачені позиції, проте безуспішно. Завдали авіаційних ударів в районах чотирьох населених пунктів. Крім того, під обстріл потрапили ще п'ять населених пунктів, що на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник намагається зробити все, аби не допустити просування наших військ. У той час обстріляв з артилерії понад п'ятнадцять населених пунктів.
Дефіцит води є, проте питання вирішується, наголосив заступник начальника Офісу президента Олексій Кулеба. На Дніпропетровщині продовжують підвозити воду мешканцям населених пунктів, що постраждали від підриву Каховської ГЕС російськими окупантами. Наразі проблеми з водопостачанням у Марганці. Там зводять новий водогін та ставлять насосну станцію. Планують завершити роботи у серпні. Поки ж воду доставляють у пункти видачі. У Кривому Розі діє економія води. Крім того, двісті тонн води криворіжці отримають від проєкту Кресівського водосховища. Будують першу лінію. Складна ситуація у Нікополі.
У Нікополі ситуація непроста. Місто без води і під постійними обстрілами. Через це спрогнозувати завершення робіт із відновлення централізованої послуги складно, але вони тривають. Модернізують стару насосну станцію та будують нову, тягнуть труби до водойми, з якої можна заживити мережі. Поки ж воду місцевим роздають у пунктах видачі, їх нині майже сорок.
У Криворізькому районі продовжують вирішувати проблеми з питною водою. Встановлення необхідних станцій реалізовують за ініціативи Дніпропетровської обласної ради та Американсько-українського фонду «Разом». Загалом планують встановити двадцять очисних станцій. Вже виготовлено вісім. Їх і надалі планують облаштовувати у Криворізькому та Нікопольському районах. Зведення станцій очищення води у найбільш постраждалих громадах Дніпропетровщини після теракту росіян на Каховській ГЕС – важливий захід, зазначають у обласній раді. Днями у Криворізькому районі якісною та очищеною водою забезпечили Гречаноподівську громаду.
Звідтіля труба у нас іде сюди, і ми вже тут тепер людям видаємо чисту воду природню, але очищаємо теж її від тих, можливо, якихось там ну, шкідливих.
Кажуть, що в бутилці трошки більше, тут чотирнадцять.
У нас ще чистіша.
Після теракту на Каховській ГЕС мешканцям Гречаноподівської громади довелося їздити до найближчого міста, щоб купувати питну воду. За словами Світлани, у селі мешкає багато людей похилого віку, у яких не було можливості їздити за водою до інших населених пунктів. Тож з появою станції жителям громади стало набагато зручніше.
І ми їздили постійно на город, покупали чисту воду, очищену. І пили. А тепер у нас тут буде чиста вода, очищена.
Спільно з Дніпропетровською обласною радою до реалізації проєкту долучився американсько-український фонд «Разом». За словами керівниці, потреба в питній воді є абсолютно базовою. І вони планують і надалі встановлювати такі станції у інших громадах, що залишаються вже більше місяця без води.
Сьогодні ми встановлюємо першу станцію і радіємо тому, бачимо, що люди щасливі. Це дійсно те, що потрібно було цьому регіону. Ми вже від людей почули про сусідні населені пункти, в яких така сама проблема, де живуть тисячі людей, які не мають доступу до питної води. Ну, це величезна проблема. Тому фондом «Разом» Було прийнято рішення про закупівлю двадцяти станцій очистки води, десять з них вже закуплено і виготовлено. Зараз ми працюємо з локаціями на місцях.
Близько мільйона людей у Нікопольському та Криворізькому районах залишилися без води внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС, зазначає Микола Лукашук. Тому забезпечення мешканців Гречаноподівської громади очищеною водою тільки початок. Загалом у планах встановити двадцять таких станцій на територіях, що постраждали.
У установки є багато плюсів, вона зроблена з урахуванням хіманалізу цієї води. Гречаноподівська громада одна з перших надала ці аналізи для того, щоб сама очисна система відповідала всім вимогам і всім е- технічним вимірам тої води, яка є сьогодні в скважині у громаді. І також вона побудована таким чином для того, щоб взимку вона не замерзала і завжди була вода.
Незабаром такі установки мають з'явитися у Марганці, Апостолівській, Грушівській, Мирівській, Томаківській, Девладівській та Глеюватській громадах. Максим Фандій, Павло Ґрунт, новини дев'ятого каналу.
За сім тисяч доларів у Дніпрі затримали жінку, яка допомагала чоловікам призовного віку перетнути кордон, уникаючи мобілізації. Затримана видавала довідку про непридатність до військової служби та виключення з військового обліку, з якою замовник міг подорожувати світом. Послугами зловмисниці встигли скористатися вісім чоловіків. Так, під час обшуків у жінки знайшли гроші у сумі двісті шістдесят тисяч гривень, які вона отримала за виготовлення фейкових документів, а також мобільні телефони та автомобіль «Тесла». Тепер на жінку чекає ув'язнення строком від семи до дев'яти років. Підтримував путінський режим та боротьбу з нацистами. На Дніпропетровщині виявили ще одного любителя руського міру. Чоловік критикував українську владу у соцмережах та займав проросійську позицію. На власній сторінці у мережі зрадник публікував та агітував підтримувати окупантів, ба більше чекав на їх прихід та повну окупацію держави ворогом.
Новомосковським міськрайонним судом проросійського агітатора визнано винним за частинами другою та третьою статті чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України. Йому призначено покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі. Вирок набув законної сили. Досудове розслідування проводили слідчі У С Б У Дніпропетровської області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Питання легалізації медичного канабісу збурило суспільство. Люди розділилися на тих, хто за та проти. Нагадаю, Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт про легалізацію медичного канабісу. За цю ініціативу проголосували двісті шістдесят вісім народних депутатів. У соціальних мережах точаться суперечки, чи варто узаконювати марихуану навіть для медичних цілей. Сергій Філіпов вивчив думки як прихильників, так і противників легалайзу.
Медичні дослідження доводять, що в деяких випадках канабіс допомагає. Найчастіше його використовують у боротьбі з больовими станами. Також він знімає деякі симптоми важких захворювань. Онкологія, розсіяний склероз, хвороби Паркінсона та Альцгеймера – це далеко не повний перелік. І що особливо актуально для України, згідно досліджень, канабіс може стати в нагоді при посттравматичних стресових розладах. Тут головне, аби все було законно і в межах доказової медицини, вважає професор Олександр Родинський.
Найбільш продвинута в цьому питанні страна Ізраїль, де в тому числі для військовослужбовців, які виконували свої обов'язки і мають певні травми, як фізичні, так і психологічні, це використовується.
Підприємець Віктор Шулешко, можна сказати, чекає, коли легалізація вступить в силу. Він до неї готується матеріально та технічно. Будучи прихильником медичного легалайзу, він давно розробляє системи для вирощування конопель в тепличних умовах. Однак поки що через законодавчі обмеження усі напрацювання йдуть за кордон.
То ми задали рівень P H і E C, який нам потрібен. Система бачить, що воно недостатньо, включаються насоси і подають оці от форсунки, подають живлячий розчин. Він проходить далі, і концентрація в нас змінюється.
Це тестовий зразок. Він дає можливість вирощувати канабіс в невеликих об'ємах. На замовлення облаштовують промислові підприємства. Основний споживач такого обладнання – Таїланд. Там давно легалізували вирощування конопель. В Україні це поки що під забороною. Підприємець погоджується, що існують соціальні ризики у випадку легалайзу. Однак для цього потрібно проводити просвітницьку роботу, аби марихуана потрапляла тільки до тих, кому вона дійсно необхідна.
Якщо людина не обізнана, тобто вона не знає, як поводитись з цим. Тобто, ну, ми бачили багато випадків там, передозування різними хімічними. Цьому це треба обізнаність. Тобто тут треба провести велику роботу саме освітню.
двадцять п'ять років наркозалежності, половину життя за ґратами, неодноразові спроби лікуватися та зіскочити з голки. Валерій Чвиш наразі проходить реабілітацію в релігійній організації. Каже, тільки зараз він на шляху до свободи, а розпочиналося все саме з канабісу.
Как безобидная папироска травы, которая вроде бы ничего плохого не приносит для жизни, э, которая вроде бы как э, где-то убирает депрессию, где-то утоляет боль какую-то. Ну, а потом началась с папироски и закончилась просто тем, что, как эта папироска, можно сказать, сломала мою жизнь, потому что после этой папироски захотелось чего-то большего. Друзья, естественно, как предложили, уже потяжелее наркотик.
У реабілітаційному центрі всі проти будь-якої легалізації, навіть медичної, бо вважають, що узаконення наркотику навіть з благородною метою може призвести до тяжких наслідків.
Все ребята, которые сейчас на реабилитации, я не знаю, там девяносто процентов, которые скажут, что начиналось все с безобидного каннабиса, который, в принципе, старшие ребята, которые жили с нами в одном дворе, говорили, что ты не переживай, э, каннабис — это же даже не наркотик.
Зараз депутати ухвалили законопроєкт у першому читанні. Він вступить в силу тільки після подальшої роботи над ним у Верховній Раді та підпису президента. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Розпочали тестування нового сервісу. Незабаром у застосунку «Дія» з'явиться можливість отримати чотири види соціальної допомоги. У повідомленні Мінсоцполітики йдеться про підтримку під час усиновлення на дітей з вродженими вадами розвитку, нервової системи та тяжкими травмами, внаслідок яких дитина потребує трансплантації органу. Також допомогу зможуть отримати особи з інвалідністю з дитинства та одинокі матері на дитину. Вже зараз у тестуванні можуть взяти участь люди, яким ще не призначена така підтримка від органів соціального захисту населення. Вчись вдома, заощаджуй на автошколах. Верховна Рада України розглянула та підтримала законопроєкт номер сімдесят три п'ятдесят чотири. Він передбачає можливість самостійно готуватися до складання теоретичного іспиту в сервісному центрі ем ве ес. Відтепер можна вивчити правила дорожнього руху самостійно і екзаменуватися на рівні з тими, хто вчив теорію в аудиторіях. Як до такого нововведення ставляться дніпряни, дізнавалася наша Дар'я Візір.
чотирнадцятого липня Верховна Рада підтримала законопроєкт, який дозволить українцям самостійно вивчати правила дорожнього руху перед іспитом на отримання водійських прав. У попередній редакції закону зазначалося, майбутні водії мали проходити підготовку, зокрема теоретичну, в акредитованих закладах. Однак депутати змінили це положення. Таке нововведення більшість дніпрян сприйняли позитивно, але думки все ж таки розійшлися.
Как водитель могу сказать то, что в автошколе объясняют только какие-то ситуации, которые могут возникнуть на дороге. Ну, то есть они просто берут учебник, читают и могут просто объяснить. Ну, то есть, чтобы сдать теорию, не обязательно ходить в автошколу. Ну, именно потому что правила можно выучить чисто по книжке, и все.
Ставлюсь добре, тому що є такі моменти, коли десь в селах нема можливості привезти спеціалістів, котрі зможуть допомогти. І віддалено це можна зробити за допомогою сучасних технологій. Тому в мене є такий досвід, він дуже нормальний. Тобто сама теорія, вона все одно перепровіряється на практиці. І це, як бачу, це добре.
Сама водитель, потому что я знаю, как это теорию, теоретически, онлайн и все остальное. Ну, конечно же, нет.
Ну, а якщо ти вдома зможеш вивчити і не будеш платити кошти в автошколі?
Ну, потім не жалуємося, що у нас куча аварій на дорогах, люди водити не вміють і так далі. Ви ж знаєте, що таке онлайн. Як у нас, як у нас офлайн воно робиться, все купляється, то онлайн, ви мене извините. Може, ми і практику будемо здавати онлайн, чому ні?
Також висловили своє судження і водії. Вважають, зараз рівень водіння у Дніпрі не найкращий, тому ситуація критично не зміниться. Але зазначають, контроль під час вивчення теорії вкрай необхідний.
Все можно.
Но и контроль нужен. Да, человека можно научить и теоретически, и практически вне школы. Но контроль нужен, потому что просто так это дело не делается. Если хороший наставник, можно и самому. А если с- ну, сам, сам ты не научишься никогда. Тебе кто-то должен подсказать, научить, объяснить. Ну, это естественно.
А на курсах тоже не учат. Они все равно дома им задают, и они дома учат. Просто что больше спрашивают, и все. Если ты можешь дома сам сесть, собраться и выучить, то какие проблемы? Я считаю, это нормально. Вождение, да, вождение надо, чтобы преподавал опытный инструктор. А, а именно... Хотя тоже там есть такие моменты, которые надо разбирать с преподавателем. Ну а если человек сам выучил, почему ему нельзя сдать без курсов? В принципе, такой вопрос <laughs> интересный.
А, Нет, я не за, но я и не против. Я считаю, что все должны отучиться в школе. Вот, там э, для этого преподаватели имеют какие-то квалификации, там, и они могут донести, э, толково донести до человека, как и что надо делать в каких-то экстренных ситуациях. Потому что по прямой ехать все мы можем.
В сервісному центрі М В С пояснюють, люди, які хочуть вчити правила дорожнього руху самостійно, мають допускатися до теоретичного іспиту на рівних правах із курсантами автошкіл. Однак практичний курс, як і раніше, потрібно буде проходити в автошколі, йдеться в законопроєкті.
Кількість може і збільшитися, може і не збільшитися. Чому? Тому що достатньо акредитованих навчальних закладів, якщо особи бажають, вони йдуть, вивчають на сьогоднішній день теоретичний курс. Потім нагрузка, думаю, також не дуже збільшиться, тому що якщо особа бажає отримати посвідчення водія, вона, вона або в навчальному закладі проходить цей курс, або самостійно вивчає, але все ж таки ця людина прийде до сервісного центру для складання відповідного теоретичного іспиту.
Зміни набудуть чинності тільки через три місяці після опублікування документу. Тож поки всім майбутнім водіям, аби отримати посвідчення, необхідно все одно відвідувати ліцензійні навчальні заклади. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Подушка на дупцю та корсет. У Дніпрі вихідними відбулася лекція «Показ». Розбиралися в історичних особливостях та елементах одягу у Європі середини вісімнадцятого століття. Провели зустріч просто неба біля Національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Яким чином європейські модниці вісімнадцятого століття підкреслювали свої принади, розкаже Оксана Ващенко.
Анастасія демонструє одяг англійської робітниці вісімнадцятого століття. Запевняє, вбрання зручне. Корсет додає гордої постави та стрункості. Одягти вбрання допомагає чоловік, який всіляко підтримує дружину у її оригінальному захопленні.
Насправді все трималося на булавках. Чуть пізніше з'явилися гудзики. От все.
Тепер я готова. Піджак е, шився, е, рукава були до локтя, щоб було е, дуже комфортно працювати. Е, е, чого така короткий піджак? Бо на той час е, дуже сильно дорога була тканина, і жінки виходили з положення, вони робили от такий маленький піджачок, е, під піджаком юбка, а під юбкою подушка, яка замінювала другу юбку та підюбники. Фартух, який на той час всі жінки носили.
Анастасія Дем'яненко захоплюється реконструкцією одягу минулих століть з вісімнадцятого року. Все шиє власноруч, а от взуття робить на замовлення.
На той час такий маленький каблучок був в моді. Жінки взяли цю моду у чоловіків, сказали, що нам теж подобається.
Анастасія завжди в пошуках літератури та потрібної інформації. Ділиться, щоразу відкриває для себе щось нове.
Також я дуже сильно здивувалася, коли знайшла, що жінки носили кармани. Тут є кармани. От карманчик в мене такий. Жінки носили його, могли б отак е, зверху е, винести. І там е, були клубки ниток, вони могли йти і в'язати.
Акцент англійські модниці робили на грудях та сідницях. На той час популярною частиною жіночого туалету були турнюри – подушечки, які кріпили під сукню ззаду нижче талії для надання фігурі пишності.
І все.
Меня больше всего интересует подушка.
Подушка тут, зараз одну хвилиночку.
Викройка є?
Це в тисяча сімсот вісімдесятому році. Ось такий вигляд подушки на дубцю.
Так їх тут дві?
Так, це ж а, одна із е, варіантів подушок на дубцю.
Угу.
І отак воно викраювалось, от як і набивали.
Подушки під сукню нерідко були об'єктом жартів, розповідає Анастасія.
В одній газеті було написано, то, що якщо чоловік з жінкою будуть пливти по річці, і е, е, їхній е, маленький корабель почне дотонути, то чоловік е, втопиться, а жінка буде на подушках плавати, <laughs> і з нею все буде добре, бо е, на той час подушки набивали з гусячого пера.
За фахом Анастасія Дем'яненко – психологиня. Розповідає, її захоплення надає їй психологічного розвантаження. Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
Це все на сьогодні. Більше новин на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Ми продовжуємо стежити за перебігом подій, аби своєчасно інформувати вас про найважливіше. Ви також можете долучитися до створення новин, повідомивши за номером гарячої лінії цікавий інформаційний привід. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і добрих новин.